Бажаю здоров'я, хімчистка Чистохаб. Сьогодні в роботі у мене ось такий диван з запахами сечі. Там його кусочок, ось це бильце. Зараз покажу забруднення на бильці. Я його, в принципі, зберу і буде видно все. Вон, бачите, такі от. Ох, жирочок. От. Я думаю, що приблизно дві години в мене піде на це увлекательну чистку цю. Так що покажу до та після. Жирочок замив, уже щось виходить. І ось наш вийшов результат. Бильця чистенькі, без засалення. Подушечки і так були чисті. Просто освіжив, зібрав диваном, але ту сторону я не прикручую, то вже хай власник прикручує. А так всі засалення прибралися. Запаху сечі також немає. Тому замовляйте хімчистку Чистохаб. До речі, цей диван коштував почистити тисячу вісімдесят гривень. Ну так як ще було для своїх, за тисячу я все зробив. Чистив я його два дня. Приїхав я вчора, вимкнули світло і переїхав ще вранці. Тому ось така справа.